Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про ситуацію на польському кордоні, але не зі сторони України, а зі сторони Білорусі. Тому як білорусики і росіяни починають знов е, вертіти оці свої е, темні справи, знаєте, про е, коли вони підвозять до кордону якихось нелегальних мігрантів з різних країн, там Азії, і на, якби підштовхують їх, щоб вони нелегально проривали кордон в Польщу і таким чином попадали на її територію. Поляки, як ми знаємо, вже почали навіть там відпрацьовувати різні варіанти антитерористичних операцій, і ці всі заходи покликані точно для того, щоб боротися з можливою загрозою з польсько-білоруського кордону. І на це є реально свої причини, тому як зараз в останні декілька днів дуже сильно активізувалися оці, скажімо так, нелегальні прориви кордону, тому як в середньому зараз там щоденно від п'ятдесяти до дев'яноста чоловік намагаються нелегально перетнути польсько-білоруський кордон зі сторони Білорусі. Ми таке бачили перед початком війни в Україні. Тоді якби спецслужбісти також намагалися дестабілізувати ситуацію на польсько-білоруському кордоні, і навіть був такий період, коли там було введено надзвичайний стан в прикордонних регіонах для того, щоб можна було відловлювати тих, хто нелегально перетнув той кордон. Зараз, звісно, на кордоні там вже вистроїли цілу мережу зі стін, з відеокамер, які дозволяють ефективно відслідковувати будь-яке пересування при перетині кордону. Ну і звісно, що загони прикордонної служби одразу ж виїжджають на місця, як тільки є якісь сигнали про можливий незаконний перетин кордону. От, але чим це в загальному може, якби скажімо так, помішати? Може помішати тим, що знову в цих прикордонних регіонах почнуть вводити якісь обмеження, можуть там гасити, наприклад, зв'язок для того, щоб оці люди, які попадають на, теле, на територію Польщі, були, ну, якби були, дестабі... були дезорієнтовані, тому як в них не буде інтернету, і вони не будуть знати, куди йти, куди їхати і так далі. Всю цю інформацію повідомляє прикордонна служба в своїх щоденних звітах, тому можете її перевірити, і заявляють, що серед іноземців, які хотіли потрапити до Польщі, були громадяни Конго та громадяни Бангладешу. Тобто бачимо, що зараз вже немає напливу громадян з Афганістану, як це було раніше, але з кожним днем реально все може змінюватись, бо вони їх через територію Росії завозять, далі вони всі прямують в Білорусь, і далі вони їх там розміщують десь на кордонах, і люди починають, е, використовують цих людей, кажуть їм, що ви от можете попасти в Європу, можете здобути там краще життя, і люди пробують, люди пробують, люди їдуть. Можливо, до речі, вони за це і беруть ще цих людей величезні кошти, і потім їх отак відправляють просто на штурм кордону. От, і дані прикордонної служби також свідчать, що з початку року близько шести тисяч мігрантів намагалися нелегально перетнути польський кордон. В березні було понад дві з половиною тисячі, і в такий спосіб з початку квітня вже майже тисяча п'ятсот людей. Тобто бачимо, що ці темпи досить серйозно нарощуються, зараз стає тепліше, і <clears throat> я думаю, що зараз ця кількість буде рости, тому як, як Росія, так і Білорусь далі будуть використовувати оцю дестабілізацію в якихось своїх конкретних задумах, в якихось своїх, можливо, політичних торгах. І будемо слідкувати за ситуацією. І будемо надіятися, що польські спецслужби, польські прикордонники, польська поліція дасть раду з оцими махінаціями, я б їх по-іншому просто не назву. І в тих регіонах прикордонних все буде спокійно, тому як я знаю, що в них проживає також величезна кількість українців, як біженців, так і просто людей, які виїхали до Польщі ще до початку війни. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!